Всім привіт! З вами Ваньок. Вибачаюсь, може буде погано чути, але гарчить все. Так, ось так я плавлю алюміній. Тринога, е, горелка газова, знизу лампа, кирпичами вимощено. І ось так у нас там плавиться алюміній. Забираємо шлак. Для плавки я вибираю тільки беру таке поршня, беру під восхода, під МТшника, Дніпр М Т десять циліндри, тут один циліндр, от половина від Дніпр М Т десять, половина від восхода. І ось так плавиться. Однієї горелки чи там лампи не вистачає, треба двома тільки не вистачає, щоб розплавити. Так, я думаю, у нас буде доступ. Таке, ще від москвича ще кидав кусочки такі, груднина, там у нього блок весь годиться. Цей не дуже, теж алюміній, але він з нього виход малий дуже поганий. Так, ось така формочка. Зараз заливаю, вже покажу готовий результат. Ось у нас результат плавки алюмінія. Це у нас верх, боки, дно. Це, типа, наче на відео, здається, є такі, що як тріщини. Ну, то не тріщини, тут такий, не знаю, малюнок якийсь получився. Так, того застиг. Тріщин ніде немає. Кратерів ніде немає. Так, розміри у нас получилися сто сорок міліметрів на п'ять з половиною, п'ять з копійками такого міліметрів. Нормальна така заготовочка. Тож приступаємо, зараз будемо точити шківок. Зажав я заготовочку вже, точу. Е, спочатку, ось видно, такий не влазив. Його сто сорок в діаметрі виходить міліметрів. Трохи не брали кулачки, єлі-єлі вже прям випадав. Прийшлося болгарочкою трохи зняв.
Три фаски. І спочатку було так зажато, всередині проточив під подшипник, зажав за це, з того боку підрівняв, проточив навскрізь. Це вже наче буде опора для подшипника з того боку. І там трошки більше діаметр під подшипник. І якраз вже зажав кулачками на розжим за посадочне місце подшипників. Зараз підрівнюю тут о, і прийдеться тут то я зробити таке поглиблення, бо щоб трошки він був аж на чулок полуосі виходив, бо так не виходить, не стає. І потім тут підрівняю, углиблення зроблю і надійно вже напресую на подшипники і розмітю, де мені робити канавки. Дуже я його не, він ширший, чим положено, щоб не просчитатися, куди треба мені канавки, щоб хватило заготовки. Остальне вже тоді зніму. Так, точу приблизно десь на п'ятсот оборотів. Різець залипає, ну, я не токар, не знаю, як його правильніше очищаю час від часу. Як бачите, бере нормально, чистота теж більш-менш така нормальна. Просто що алюміній він не твердий, його легко точить, але залипає і тоді буває таке некрасиве, наче чистота некрасива того. Кратерів немає. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що. Хто знає, що там далі буде. Так що так ото. Так, підрівняв торець. Ось таку ми маємо чистоту.
Там, бачите, є посадочне місце під підшипник. Так, ну, включусь пізніше, бо кому буде цікаво дивитися одноманітну роботу, коли я торцую і знімаю край. І так, що ми маємо? <clears throat> Маємо таку заготовочку. Бачите, яка чистота. Кратерів нічого немає. Ні, ось трошечки таке дрібнесеньке, ну це чепуха. Скрізь познімав фасочки, щоб красиво було. Значить, це буде під підшипники два штуки, плюс п'ять міліметрів, щоб не злазило, буде штопор стоять там. Це вже там, де чулок буде, під подшипник кришка, щоб дужче його на чулок напустити. І зараз запресовую ось таку обойму. Всередині теж це два подшипника. Маркування. Блін, усі маркування всередині немає. Потім напишу, кому цікаво, пишіть в коментарях. Значить, внутрішній тут на сорок п'ять подшипники. Я роблю більше подшипники, беру, щоб виточити втулку під полуось безпосередньо. Значить, оце вона такого, тут того на втулки бортик. Це буде стояти до чулка, до кришки сальника. Тут того його буде підпирати корпус, сюди він не зійде. А щоб втулка з підшипниками не пішла в кришку, не протерла, я втулку надіваю навпроти, як бачите, ось такий є зубок тут, навпроти шпонки прорізаю тако сантиметр завглибшки, отако на ширину шпонки. Оце на, на місці вже загинаю в сторону шпонки. Там шпонка на полуосі йде отакого вздовж і при виході, наче такого полукругом виходить. І якраз воно оце не дає втулки, оцей язичок.
Вон він, бачите, як. Отой язичок не дає втулки по полуосі прокрутитися, бо вона не прям так, що кувалдою набивать, так настукується легенько. Вона не дає втулки прокрутитися, вдруг що. І отой язичок упирається вже в той е, виход, де під шпонку, і не йде далі, не дає оцій обоймі і шківу піти у кришку і протерти кришку чугунну. Ось таким чином я зробив. Фокус. О. Зараз оце все діло запресую сюди, надіну на полуось, на піввісь, оцим такого. І тоді прикину, намалюю, де мені будуть е, ручья під то, під е, струмки під ремінь. Ось, бачите, маленька лисочка ще осталась, ну нехай це не, не так критично. Якраз зато вийшло сто тридцять п'ять діаметр наружній. Це в нас сто сорок була заготовка, п'ять міліметрів зняв. По два з половиною з країв в діаметрі виходить п'ять міліметрів знято. А ширина у нас вийшла п'ятдесят один. Ну, тоді ще воно, можливо, лишнє де вбереться, де не треба. Якраз даже цей багато. Під два струмки потрібно там, по-моєму, сорок п'ять міліметрів ширини. Тож цього должно бути достатньо. Так, зараз набиваю і продовжуємо далі. Набив я втулку з подшипниками. Оце алюмінієвий бортик трошечки виступає за оцей бортик внутрішньої втулки. Може, цей прийдеться трохи його може зняти. Ось так це виглядає. Ось так. Тут не знаю, або проточу внутрішнє, якщо знайду таке кольцо, щоб подшипники не виходили сюди, або не зійшов шків сам, в сторону коробки не пішов. Побачимо, як його буде. Може, зроблю тут ямку і кольцо кину, якщо знайду таке кольцо. Зайшло ця подшипники якраз я так тугенько з натягом, ніде нічого не приклинює, крутиться все дуже легенько, плавно. Продовжую я точити. Зробив уже першу ось канавку. Погано на відео видно, все сіре, монотонне. Ну, результатом я довольний. Ремень профіль Б.
Лягає майже за подліцо, гарно обхвачує, торкається клинком, всередині ще міліметрів чотири до дна е, канавки є між ремнем, отакого між цією частиною ремня і дном канавки, там ще міліметра чотири є. Він же ж по-любому ще трохи вдавиться, сяде, крутнеться. Так, результатом я довольний. Получається, бачите, як обхвачує красиво. Буде діло. Так, тепер ще розмічено. Я спочатку тако розмічаю, роблю ямки. Ну, ще його треба буде пройти всередині. Так. Ось так. У нас виходить. Всередині ще напільничком мілким отакого, чи наждачечкою дрібною сто двадцятою полірну, щоб не було цього шершаво, трошки воно шершаве, щоб не їло ремня, не гризло. Так, тепер робимо другий. Роблю я саморобний такий різець, він без ніяких наплавок, а не помню, як називається даний матеріал. Він іде весь такий, він не дуже міцний. Чи рапід, чи... Не хочу брехати, не помню. Як він в мене заточений, приблизно він заточений, що оці скоси бокові, вони якраз, якщо ставиш різця рівно до заготовки, то якраз під клинок підходять. Ось такого. І тоді просто-напросто туди-сюди його водиш. Спочатку я відмічено йду всередину, трохи вгрибив, углибився, щоб центр не втратити. І туди-сюди так розійшов, опять углибився, туди-сюди розійшов. І такого, поки не буде глибини десь п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Ну, тут п'ятнадцять зробив, хватить з головою. п'ятнадцять міліметрів. Е, ширина угорі канавки шістнадцять міліметрів, глибина п'ятнадцять, ширина внизу канавки шість міліметрів. Ну, я поміряв так на мотоблочному на двигуні від мотоблока, що переробляю з дизельного з водяним охолодженням. Там такі розміри: верх шістнадцять, низ шість, глибина п'ятнадцять. Так, продовжую роботу.
Ось у нас результат. Уже все повністю собрана ліва частина, де шківом шків стоїть. Як там я казав, всередині втулка, подшипники і стоять по боках два штопорні кольця. Бо робив, робив. І вийшло, що з одного боку в мене був із середини бортик такий, з одного боку штопорне кольцо, з цього боку штопорне кольцо. Але поки туди-сюди надівав, збивав, міряв, підганяв, той бортик був два міліметри завтовшки, в общем, то вилетів той бортик. Ось він шершавенький такий, бачите, погано фокусується. Вилетів той бортик. І поставив я просто-напросто поробив там виямки, поставив по такому штопорному кольцю, штопорному кольцю. І все нормально крутиться, нічого ніде не треться, подшипнички ніде не закушують новенькі. Так само корпус по кругу крутиться, ніде не черкає. Е, дана полуось коротка дуже, якраз якщо поставити е, ступиці по краю, вони зараз заподліцо з валом, з полуосю. Бачите, нічого не виглядає, якраз заподліцо. Получається сімдесят сантиметрів колія буде. Це просто намучився я з ними підганять усе, воно місця мало. Прийшлося от того на ступиці трошки підшліфовувати, бо зачіпалося, не можна було крутити, зачіпалося за корпус. От того. Того я тут підрізав трошки ось на самій оцій ступички, шліфонув отаку там міліметр, два уголки познімав. Бо за, зачіпалося, зараз нічого не зачіпається. В принципі, все рівненько. Це нормально, це зажато вже. Ось так виходить. Зараз буду з правої сторони так само корпус тулить, ступицю. І треба тормоза придумати. Тут теж полуось коротка, нічого не влазить. В общем-то, мучимось потихеньку.